Що з ним?
Закохався.
Та ну, того він такий дивний.
Не дивний, а романтичний, ти не розумієш. До речі, чого ти мене викликав? У мене скоро обід закінчується.
Лисюня, саме тому і викликав. Зараз будемо пити чай. Не тільки ж тобі мене весь час годувати.
Руслан, а що це за звук?
А, це кондиціонер, не зважай. Пригощайся.
І давно твій кондиціонер чистили?
Не знаю. Відколи тут працюю, його ніхто не чіпав. Працює собі та й працює.
Ти знаєш, мені крапельницю треба пацієнту поміняти. Я побігла.
Леся тістечка.
Я пізніше зайду. Коли ти кондиціонер почистиш.
Що цим жінкам треба?